Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про українські землі у шістнадцятому столітті. Українські землі у шістнадцятому столітті. Сьогодні тема нашої розмови. І, як ви пам'ятаєте, з занепадом Київської Русі, а пізніше і Галицько-Волинської держави, погіршилося становище і української аристократії. Також погіршується становище. Після Кревської унії, це тисяча триста вісімдесят п'ятий рік, і особливо після поразок Свидригайла Ольгердовича, багато українських білоруських князів втратили свої уділи. Не втрачають свої уділи. І це сприяло розшаруванню саме князівства, князівської верстви на князів, князів-господарів і князів-слуг. Ось у нас князі-господарі і князі-слуги. Йде таке розшарування. Крім того, впродовж п'ятнадцятого століття відбувається поступове зближення київської верстви з представниками інших привілейованих станів і як наслідок утворення єдиного привілейованого стану, це буде шляхта. У Західній Європі цей стан визнали дворянством, і з середини п'ятнадцятого століття на більшості українських земель утвердилася така структура панівного стану. Значить, дивіться, князі, потім йдуть пани, потім е, шляхта земляни. Шляхта земляни. Ця структура зберігалася до сімнадцятого століття. Щоправда, особливе ставлення суспільства до князів залишилося, їх виокремлювали як клас. Збіднілі князі мали більше шансів отримати високі урядові посади порівняно з менш родовитим, хай навіть і заможнішим шляхтичем. Тобто пам'ять народу про князів, вона ще залишилася. До того ж, князі поступали на державну службу до Литовської, а потім і польської держави, зберігаючи свої князівства і отримуючи у приватну власність та пожиттєве володіння досить великі такі значні земельні наділи. Так, княжі роди Острозьких, Вишневецьких, Корецьких, Чарторийських, Збарських обіймали провідні державні посади у уже Великому князівстві Литовському і засідали в раді Великого князя, і у воєнні походи йшли під власними прапорами навіть. Тобто ви можете собі уявити, ну, наскільки ще так зберіглася пам'ять про князівство. З посиленням польського впливу князі втрачали можливість на державному рівні вирішувати долю своєї батьківщини.
Вона дедалі більше починала залежати від волі чужих столиць, ну, наприклад, Вільна або Кракова. Одначе князівські роди мали ще силу і авторитет здійснювати місцеве самоврядування, поділивши між собою спершу Волинь, а згодом і Центральну Україну, вони перебрали реальну владу на місцях. У їхніх володіннях діяло княже право із власними податками і судочинством, і існувало також своє військо. Тобто такі особливості окремої держави у них були. Тож на місцевому рівні, здавалося, все лишалося таким, як і за княжої доби. Власне, тому представники цих сімей пов'язують свої родоводи з князями Київської Русі. У житті тогочасної України особливе місце посідав саме род Острозьких. Острозькі. Ну, особливо ті, хто збираються здавати З Н О або мультитест, ви повинні знати князя Василя Константина Острозького. Василь Константин Острозький. Він народився в тисяча п'ятсот двадцять шостому, помер в тисяча шістсот восьмому роках. Він був одним із найвпливовіших політиків того часу. Від тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року був київським воєводою та володарем українського прикордоння. Це тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Київський воєвода та володар прикордоння. Наприкінці шістнадцятого століття найбільший після короля землевласник Речі Посполитої. Найбільше землі в нього були. Далі, ось прибутки цього князя дослідники оцінюють у десять мільйонів злотих. Василь Константин Острозький мав можливість і е, досить непогані е, шанси. Е, в нього було військо п'ятнадцять-двадцять тисяч. Е, він був великим землевласником, е, в нього перебувало в постійному, в постійній роботі близько двох тисяч шляхетних юнаків-слуг, які перебували на лицарському стані. Після смерті польського короля Стефана Баторія, це тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік, Константин Острозький вважався одним із можливих претендентів на престол. Навіть після смерті короля він був претендентом на престол. Можете собі уявити, ну, наскільки це була така шанована людина. А також до вищої верстви населення України належали пани. Слово «пан» у шістнадцятому столітті означає своєрідний титул. Так, на Київщині, Брацлавщині в першій половині шістнадцятого століття із чотирьохсот п'ятдесяти шляхтицьких родів панськими називали близько сотні. А можете собі ось уявити різницю. Головною ознакою пана було те, що він володів хоч і невеликою, але власною е- з діда-прадіда вотчиною землею. Тобто ось тут їх відрізняла вотчина.
Найчисленнішим прошарком шляхтинської верстви була дрібна шляхта земляни. Ми її також вказали. Частина з них мала право розпоряджатися власними маєтками, які були їхньою приватною власністю. Решта користувалася землею за умов виконання саме військової повинності. Ось основна їхня різниця. Також основним заняттям ем, землян була служба у представників вищої шляхти. Проте військове спорядження було дорогим, тож постійно оновлювати його земляни поволі розорювалися. А також прикметною ознакою суспільно-політичного життя України шістнадцятого століття було те, що попри споконвічну неоднорідність саме шляхтинського верства, прагнула здобути собі загальні права і привілеї, а отже виокремитися від останньої решти суспільства. І якщо князі мали ті права саме за фактом свого народження, то середній і дрібній шляхті доводилось їх просто виборювати. Зміни в становищі шляхти відбивалися в законодавчому кодексі, в статуті Великого князівства Литовського, ви його повинні знати, пам'ятати, хто буде здавати З Н О або мультитест, тисяча п'ятсот двадцять дев'ятий, це був перший Литовський статут. Згідно з ним, шляхті було гарантовано, що її не можна карати без суду. Закон також забезпечував шляхті володіння землею, яку не можна було відібрати без вини. У редакції, це вже друга редакція, тисяча п'ятсот шістдесят шостий рік, так званий другий Литовський статут, тобто відредактований перший статут, закріплювалася норма про зрівняння в правах нижчої ланки боярства шляхти з князівство, з князівською такою магнатською аристократичною верхівкою. Це вже про урівняння в правах. Зокрема, запроваджувалися виборні суди. До цього вища аристократія підлягала тільки е, такому безпосередньому судові саме Великого князя. Це система повітових е, сеймиків і саме регулярним е, загальновживаним сеймом, на які, на які вся шляхта мала право. Тобто з'їжджатися, радитися та обмишляти, як закріплено саме в їхніх правах. Тобто, ну, так би мовити, керування державою. Отже, наприкінці шістнадцятого століття українська шляхта домоглася законодавчого закріплення прав, що їх упродовж століть виборювали собі мечем, виконуючи нелегкі військові обов'язки. У Галичині з середини п'ятнадцятого століття бояри були зрівняні в правах саме з польською шляхтою, і це призвело до того, що вже в шістнадцятому столітті там не залишилося жодних боярських родів. Вони були просто зрівняні в правах зі шляхтою.
Як і раніше, особливе місце в суспільстві займало духовенство, яке становило окрему суспільну верству. Окремість цього стану виявлялася в тому, що він не підлягав саме світському суду, тому він був наскільки виокремлений, тому що суд до них ну, не мав жодного права. А духовний стан України був досить чисельним. Священники з їхніми сім'ями, ченці, люди, що обслуговували церкву, це все у нас було вище духовництво. Вище духовництво. І воно поповнювалося вихідцями із аристократичних родів. Вихідцями з аристократичних родів і займало свої посади лише з волі литовських та польських володарів. Становище нижчого духовництва, нижче духовництво, залежало від землевласників, на землях яких розташовувалася церковна парафія. Парафія – це нижча церковна адміністративна одиниця, хто не знає, пояснюю. У соціальній піраміді тодішнього суспільства найнижче місце посідали селяни. Це був самий у нас низ. Селяни, найнижче місце. Як і раніше, селяни жили громадами. Жили громадами. Члени сільської громади спільно користувалися пасовиськами, лісами, озерами, ріками. Орні землі розподіляли між частинами громади. Це були дворища. Це були дворища, які об'єднувалися в кілька димів, тобто домів. Об'єднувалися в кілька димів або дворів. Господарство, саме це було господарство окремих сімей. Різноманітні податки на користь держави землевласники і сільська громада також розподіляли поміж дворищами. Громада обирала власний суд, його називали копним. Копний, обирала власний суд. Від слова копа. Копа, тобто зібрання. Копа – зібрання. Поступово його було замінено на суд землевласників. Ось заміна у нас була. Суд землевласників, пишу скорочено. А землі громадян перейшли у їхню власність. Як і раніше, верстви тогочасного суспільства селянство було неоднорідним. Селяни, пам'ятаєте, ми з вами це вже прописували, ділилися на похожих, похожі і непохожі. Ділилися на похожих і непохожих. Похожі – це були особисто вільні, особисто вільні, непохожі, ну, вони були прикріплені саме до своєї землі. Протягом шістнадцятого століття в житті українських селян Відбувалися досить такі істотні зміни. Зумовлені вони були саме загальноєвропейським розвитком і впливом великих географічних відкриттів. Великих географічних відкриттів і впровадження саме міжнародної торгівлі. Міжнародна торгівля тут у нас впроваджується. Внаслідок цього в Україні зростає кількість господарств і застосування панської землі, примусової праці залежних селян, тобто так звані у нас з'являються фільварки. Фільварки. Отож, набувала поширення саме фільваркова система господарства, і у багатогалузевих господарств сировина вироблялася та перероблялася не тільки для безпосереднього споживання, а й для продажу. Тобто орієнтація у нас була саме на продаж. І зацікавлені у зростанні прибутків землевласників розширювали площі фільваркових земель, захоплюючи селянські наділи і примушуючи їх працювати на себе саме з власним реманентом. Тобто тут у нас вже йде впровадження панщини. Йде впровадження панщини. От, отже, шістнадцяте століття для українського, для українських селян було добою зростання панщини, повинностей та податків. Тобто панщина зростає, ну, відповідно, селянам це не дуже то і подобається. Зростають податки, зростають а, безземельність і поступово перетворює їх на а, безправний додаток до фільварку, який можна було навіть дарувати або продавати. А, щодо міста. Міське населення, я вам буду ось так їх виділяти окремо. А, міське населення, а, ну, воно також складалося зі своєї верхівки, верхівка міського населення, це у нас буде патриціат, патриціат, тобто багаті представники аристократичних родів. Наступні у нас ідуть заможні міщани, заможні міщани наступні. Тобто це майстри, купці якісь, ну і міська біднота. Міська біднота. Міська біднота. У містах, особливо в Галичині, мешкали представники різних національностей. На Волині, Київщині переважали саме українці. Більшість міст перебувала в руках магнатів і саме держави, королівщини. На користь, власне, міщани платили різноманітні податки, розмір яких час від часу збільшувався та виконували певні повинності. У середині шістнадцятого століття в українських містах налічувалося близько ста тридцяти ремісничих спеціальностей.
сто тридцять ремісничих спеціальностей, зростала кількість цехів. Зростала кількість цехів. Протягом першої половини шістнадцятого століття жваво розвивалась міжнародна торгівля, і частину господарського життя міського населення становило саме сільське господарство. Помітно зріс попит на сільськогосподарську продукцію, тобто хліб з України вивозили на захід, так і на південь через Чорноморські порти. Центрами міжнародної торгівлі були такі міста, як Київ, Львів, Кам'янець, Подільський, Кам'янець-Подільський, Луцьк. Основними видами торгівлі були саме ярмарки. Якщо ось ми говоримо про торгівлю, то ось у нас були ярмарки. Були ярмарки, які проводилися по кілька разів на рік, і торги, що влаштовували один-два рази на тиждень. Тобто ярмарка — це була досить така, досить популярне дійство. Життя українських земель визначалося ще однією обставиною – це грабіжницькими нападами з Криму. Грабіжницькими нападами з Криму. Спустошливі набіги на українські землі зумовилися не тільки безпосередньою близькістю до войовничих кочівників, а й нездатністю польсько-литовської держави захистити ці землі. Опинившись у такій ситуації, жителі прикордонних територій змушені були опанувати складну військову науку. Ну, відповідно, для захисту. І утворивши особливий тип воїна, таких воїнів стали називати козаками. Козацтво формувалося не лише з постійних мешканців прикордонних територій Київщини та Бериславщини. Козаками ставали чисельні втікачі з інших регіонів України. Тобто ті люди, які намагалися тікати від панщини і шукати собі кращої долі. Поширення саме панщини та запровадження ось кріпацтва, як я вам говорю, воно спонукає цих людей тікати в прикордонні міста, де їх, в принципі, ніхто не буде шукати. Важкі умови прикордоння здавалося втікачам меншим лихом, ніж втрата особистої свободи. Тобто це все їх спонукає свобода, прагнення свободи. Ось вони тікають саме сюди. Спочатку козаки мешкали здебільшого на півдні Київщини, у районі Канева, Черкас, Чигирина, а також на Поділлі, поступово просувалися у глибину степів. Поступово, поступово, ось так вони дійшли до дніпровських порогів від гирла Самари, тобто від сучасного Дніпра, до острова Хортиця. Ось чому українських козаків називають саме запорозькими.
Тобто за порогами, ось у нас тут Дніпро, умовно, за порогами Дніпра. Козаки освоювали нові землі, прокладали шляхи, споруджували мости. На берегах річок, на островах, у балках козаки закладали свої поселення, зимівники або курені. І зимівником ось називався такий собі невеличкий козацький хутір. Козацький хутір. А він складався тут з двох-трьох хат та різних господарств. Тобто була будівля, комора, хлів, курники, льохи. Іноді хутір мав млин, кузню, ну це вже як кому пощастить. І на основаних землях, особливо в їхній північній частині, де була менша небезпека набігів ординців, козаки сіяли хліб, займалися городництвом, займалися садівництвом, ремеслами. Природні умови степу дозволяли вирощувати коней, велику рогату худобу та дрібну худобу. З-поміж того, козаки були ем, ну, непоганими ремісниками, там були і шевці, і кожум'яки, і зброярі, і бондарі, тобто якихось недостатків або недоліків, ну, на Запоріжжі не було.